Вітаю! Давайте будемо перевіряти наші задачі, але бачите, що ми вийшли вже на фінішну пряму, і тому у нас зараз в домашньому завданні задачі всі з різних розділів. Ми готуємось з вами до підсумкових робіт, і нам це потрібно. Тому давайте потроху будемо згадувати те, що ми вже вивчали на початку теми, а потім переходимо до того, чим ми завершуємо тему. Перша задача 5.33. Хлопчик тримає на відстані 60 см від ока сірникову коробку. Вона наполовину закриває будинок, розташований у 450 метрах від хлопчика. Чому дорівнює висота будинку, якщо висота сірникової коробки становить 5 см? Ну, зрозуміло, що нам потрібно буде якось це потім нарисувати, але давайте ми введемо якісь позначення. Ось ця відстань від ока мальчика до коробки 60 см. Я переводжу це в систему інтернаціональну, і, мабуть, це довжина, ну, руки, на яку він витягує від ока коробку. Далі у нас є відстань від хлопчика до будинку 450 метрів. І є розмір цієї коробки, яка буде перекривати будинок. Це у нас 5 сантиметрів, і теж ми переводимо це в систему інтернаціональну. Знайти потрібно висоту будинку. Але давайте будемо намагатися це якось показати на рисунку, це обов'язково потрібно. Але зараз зрозуміло, да, ми бачимо, у нас є якийсь будинок, є якась коробка, є якийсь хлопчик, це дуже складно рисувати, але якщо ми не будемо намагатися це зробити в 3D форматі, а просто будемо схематично показувати, це все буде класно. Ось це в мене будинок. Я його зробила 4 клітинки, але ми пам'ятаємо, що тільки пів будинку ми перекриваємо, тому ми розуміємо цю ситуацію. Ось це у нас ця коробка. Висота цієї коробки H. І ми будемо з вами ось тут дивитися. Хлопчик буде дивитися оком на це все. Ось у нас горизонтальна поверхня, а ось у нас, так, це стрілочки, які потрібно буде нарисувати потім. А ось ми бачимо, що ми перекриваємо тільки половину по висоті будинку. Так, на променях стрілочки я нарисувала. І бачимо, що позначення я ввожу. Ось це у нас буде аж навпіл. В цьому трикутнику у нас це буде пів висоти будинку. Ось це відстань L, але я маю на увазі, що це відстань у нас від будинку до хлопчика. Але ще один момент, я нагадую вам, що промені йдуть до хлопчика. Не в нього із глаз іскри висипаються і промені виходять, а до нього він інформацію отримує зорову. Ось тут у нас буде відстань L маленька, яка 60 см. Але я бачу трикутники.
Я бачу ось цей маленький прямокутний трикутничок, ось цей маленький. І я бачу ось цей великий прямокутний трикутничок. І в кожному такому трикутничку у нас є сторони, відношення яких ми можемо взяти. Ось, наприклад, тут H навпіл так відноситься до H, як ось це велика L буде відноситися до L маленького. І ми можемо це написати. Або, ну я по-іншому написала, неважливо, я написала, що H навпіл так відноситься до L великого, як H маленька відноситься до L маленького. Ну, це те ж саме. Але що написали ви, це не важливо, важливо, що ви звідси можете знайти H велика. І ось тут я сподіваюся, що у нас з вами буде майже однакові формули, але можуть бути різні позначення, які ви вводили ось тут, коли записували дано. Зрозуміло, що ми не домовлялися з вами попередньо. Далі ми перевіряємо одиниці. Тут у вас дуже класно вони перевіряються, але якщо хтось з вас підставив значення без перевірки одиниць, але зразу з одиницями вимірювання числове значення, це теж можливо в даній задачі, ну, тому що дуже проста перевірка, зрозуміло, що ми метр умножаємо на метр і ділимо на метр. Ну, дивно, що можна при цьому отримати ще. Якщо правильно все обчислили, то буде 75 метрів, це висота буде будинку. Тобто ми ось тут, поставив сюди H навпіл, ми відразу знаходимо висоту саме будинку. Ми подвоїли ось цю відстань і знайшли ось зразу ось цю велику висоту H. Все, можемо записати відповідь, і ця задача у нас розв'язана. Якщо все зробили правильно, то дуже класно. Якщо трохи помилились, ну, будь ласка, виправляйтесь. Наступна задача 6.46. Як розташована площина дзеркала, від якого відбивається світловий промень, дивись рисунок. Але я розумію, що вам не так просто було зробити таке коло. Дуже класно, якщо у вас є транспортири, ви можете спокійно по 10 градусів зробити такі поділки і зробити щось на кшталт такого кола. Ну, у транспортира, якщо ви пам'ятаєте, у нього такий півколо є, і там можна це зробити акуратно. І якщо ви так зробили, то вам це набагато зручніше. Якщо у вас такої можливості не було, то ви якось, але все одно кути потрібно було вимірювати. Ну, як? Хтось, мабуть, здогадався, він зробив такий складний маневр, але можна було накласти ваш аркуш вашого зошита на рисунок у збірнику, але у вас екрани, це набагато складніше, ви ж з екрану не перемалюєте. Якби рисунок був на збірнику, можна було би на просвіт на окошки, наприклад, намалювати так. Ну, якось викручувались. Давайте будемо розбиратися, як розв'язати таку задачу, якщо вам вдалося все ж таки зробити стартовий рисунок. Але хоча б обчислити, який кут між цими променями, і хоча б зробити так, щоб вони не були у вас, ну, хоча б один із них не був горизонтальним або вертикальним. Це було б неправильно.
Але давайте будемо дивитися, як я це робила. І так, ну, по-перше, якщо у нас є такий кут, ми можемо порахувати кількість поділок. Дивимось так: раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тобто по 7 з кожного боку. І ми можемо провести бісектрису цього кута. Якщо ми проводимо бісектрису, а ми порахували 14, то кожна буде по 7, це буде у нас 70 градусів. Тобто ми можемо відмітити кут падіння, позначимо його альфа, ми можемо відмітити кут відбиття, відбивання, позначимо його бета. І після цього ми можемо записати, що ці кути у нас однакові, дорівнюють 70 градусів. Далі нам потрібно нарисувати площину дзеркала, і ми розуміємо, що площина дзеркала у нас перпендикулярна до перпендикуляру. Тобто ми зворотню задачу зараз розв'язуємо. Ми нарисуємо площину дзеркала, і вона буде перпендикулярна до ось цього позначеного перпендикуляра, який у нас спочатку був бісектрисою цих кутів. Ось у нас площина цього дзеркала, і ми бачимо, що по дві поділки у нас з кожного боку до площини від кутів, тобто по 20 градусів ось тут є. Це не кути падіння, ось у нас кут падіння, ось кут відбивання, але це у нас додатково кути, на які ми звертаємо увагу. Але нам потрібно якось написати, як площина дзеркала розташована. Зазвичай порівнюють або з вертикаллю, або з горизонталлю. З горизонталлю частіше, тому я буду показувати ось тут горизонталь, буду знаходити кут між горизонталью і площиною дзеркала. Тобто ось в мене горизонталь, ось в мене раз, два, три, чотири поділки, тобто це 40 градусів, і тоді я можу тут доштрихувати, показати, наприклад, кут, нехай він буде дельта, і це у нас буде той кут, під яким розташована площина дзеркала до горизонту. І це вже буде відповідь на питання нашої задачі. Тобто, чому я кажу, що складно, якщо ви не зробили саме таке розташування, як ви будете казати, що у вас саме 40 градусів, якщо ви произвольно якось це намалювали? Це буде не дуже добре. Але якщо ви зрозуміли цю ситуацію, то, мабуть, це все зробили. Але якщо хтось з вас зробив це по думки і просто написав словами щось, то це ж не буде розв'язання задачі. Вам обов'язково потрібно навчитися креслити. Ми казали, що у нас тема геометрична оптика. У нас багато геометрії в цій темі. Ми багато рисуємо. Ви бачите, Ми розв'язуємо задачі, щось на креслення, щось ми бачимо на подібність там трикутників і таке інше. Тобто нам потрібно багато-багато креслити. І це не можна ігнорувати, коли ви виконуєте будь-яку роботу в цій темі. Поїхали, наступна задача. У нас 7.43. На скляну призму падають два паралельних промені, червоний і синій. Чи залишаться ці промені паралельними після виходу з призми? Зробіть схематичний рисунок і покажіть хід променів. Ну, ось така задача у нас. Давайте ми спробуємо нарисувати, по-перше, призму. Потім я нарисувала промень, який ми бачимо, що він червоний, але якщо хтось не бачить, що він червоний, я йому написала, що цей промінь червоний. А інший промінь у нас, як ви розумієте, синій за умовами. І <clears throat> якщо хтось не бачить, я написала, що він синій. Добре, але після цього я не дуже розумію, чого від мене хочуть. Давайте я ще раз нагадаю умови задачі. Нас запитують, тобто на скляну призму падають два паралельні промені. Побачили. Чи залишаться ці промені паралельними після виходу з призми? Добре. <clears throat> Тобто мені потрібно нарисувати, як ці промені проходять крізь призму, але, мабуть, якийсь підвох є в цій задачі, і якби такого підвоху не було, ну навіщо б мене так запитували? Тому я згадаю, що в мене, я розповідала вам, що є 7 кольорів, які розташовані саме таким чином, і ми з вами на уроці тоді в п'ятницю домовилися, що у нас є червоний промінь, який заломлюється менше за все, а є у нас фіолетовий, який заломлюється більше за все. Він відхиляється буде сюди. Ну, якби був фіолетовий червоний, то фіолетовий відхиляється набагато сильніше. Ми це побачили. Але бачимо, що синій біля фіолетового, тобто зрозуміло, що синій буде набагато більше заломлюватися, ніж червоний. Ну, не набагато, але все ж таки більше. Тому, коли я буду рисувати ход променів, ну тут зрозуміло, що мені простіше було, тому що я мала можливість трохи змінювати нахил цих променів, які йдуть, але вам потрібно було спроєктувати це заздалегідь для того, щоб у вас ну, виявився такий рисунок, схожий на той, який в мене. Ось у нас заломлюється на першій границі поділу промінь, а потім ще заломлення буде на другій границі. І після цього він відхиляється ось сюди таким чином. Але червоний заломлюється не так помітно, як це буде робити синій. Синій трохи сильніше. Тобто уже ось тут в мене не паралельні ці промені, а на виході після призми вони ще більше будуть непаралельні. Тобто, якщо я сюди продовжу промень і сюди продовжу промень, то вони десь будуть перетинатися. А це означає, що вони таки будуть не паралельні. І це ми можемо з вами записати вже як висновок, що у нас промені на виході не будуть паралельними, тому що вони по-різному заломлюються в призмі. І ось саме це нас і запитували, але ми це ще і доповіли. Дуже раджу вам користуватися ось цим набором кольорів, щоб ви розуміли, які кольори як заломлюються. Нагадую ще раз, просто візуалізуємо те, що було в конспекті. У нас найбільше заломлюється фіолетовий, найменше заломлюється червоний. І коли ми розв'язуємо такі задачі, ви відразу представляєте собі ось цей спектр і розташовуєте промені ось ці саме так, щоб зручно було. Ну, якщо заздалегідь вам їх не задали, як вони рухаються направлені. Могли замінити, наприклад, синій червоний, тоді б у нас вони перетинались би ось тут. Якби синій був би вище, то перетинались би вони вон там. Ну, добре. Ось такі задачі сьогодні у нас були. Сподіваюся, що ви все завершили, але бачите, скільки багато вам потрібно рисувати, рисувати, креслити, там все таке. Ну, так, тема така у нас, що ми багато-багато всього маємо рисувати. Добре, давайте трохи відпочинемо.